Добрий день, мої хлопчики і дівчатка! Сьогодні у нас заняття з грамоти. На ньому ми з вами пограємо в цікаві ігри. Перша наша гра називається «Довгі та короткі слова». Пригадаємо, що короткі слова ми промовляємо швидко, а довгі повільно. У нас є два кошики. Я буду промовляти слова, а ви будете їх складати в зелений кошик і в червоний. Зелений кошик будемо складати короткі слова, а в червоний – довгі слова. Якщо готові, розпочинаємо гру. Огірок. Це яке слово по довжині? Вірно, довге. Кладемо його в червоний кошик. Рак. Це довге слово чи коротке? Вірно, це коротке слово. Кладемо його в зелений кошик. Дерево. Промовляємо довше. Тож покладемо його у червоний кошик. Сік. Розумнички, воно коротке слово. Йому місце в зеленому кошику. Молоко. Яке це слово по довжині? Вірно, довге. Покладемо його у червоний кошик. Хмара. Теж довге слово. Покладемо його у який кошик? Теж у червоний кошик. Мак. Розумнички, це коротке слово. Кладемо його у зелений кошик. Кит. Теж коротке слово. Покладемо його в зелений кошик. Папуга. Яке це слово по довжині?
Правильно, довге. Куди покладемо, дітки, ми його? Вірно, у червоний кошик. Барабан. Молодці. Покладемо у червоний кошик. Оса. Чому воно опинилось у зеленому кошику? Вірно, бо воно коротке. Розумнички упорались із завданням. Наступна гра називається «Впіймай звук». А ловити ми будемо м'який приголосний. Я буду називати слова, а ви уважно слухайте. Як тільки почуєте в слові м'який приголосний, плесніть у долоньки. Якщо, дітки, ви готові, починаємо гру. Тільки будьте дуже уважними. Сонце, кіт, цукерка, коза, мітла, фіалка, ворона. Молодці! Ну а зараз ще одна гра, яка називається «Знайди звук». Погляньте уважно на схеми будиночків. Ви помітили, що там не вистачає мешканців, звуків. Тож давайте знайдемо, які ж звуки живуть у квартирках. В першому будиночку не вистачає якого звуку за порядком? Правильно, першого. Щоб його знайти, необхідно промовити слово. Тож слухайте. Риба. Який звук почули? Правильно, Р. Який він?
Твердий приголосний. І позначаємо, вірно, однією рисочкою. Подивимось на другий будиночок. Якого звуку за порядком не вистачає? Дуже добре. Другого. Молодці. Промовляємо слово. Хліб. Який перший звук? Х. Позначається однією рисочкою, тому що він який, дітки? Вірно, твердий приголосний. Промовимо слово ще раз. Хліб. Який звук почули? Лі. Він який, дітки? Молодці. М'який приголосний. Позначаємо його так, двома рисочками. Ну а зараз подивимось на останній будиночок. В якій квартирці немає мешканця? Так, в третьому. Промовимо слово. Слон. Перший звук який? Так, впіймали його. С. Він який? Твердий приголосний. Позначено однією рисочкою. Промовимо ще раз слово. Слон. Який ви почули другий звук? Вірно. Л. Він який цей звук? Твердий приголосний, молодці. Позначено однією рисочкою. Який третій звук в слові? Слон. Що ви почули? Розумнички. О, він який цей звук? Голосний, вірно. Позначаємо кружечком. Ви молодці.
Дуже добре пограли. Дітки, ви гарно пограли, попрацювали, упоралися з усіма завданнями. Молодчинки. Ну а зараз час прощатись. До побачення, мої любі хлопчики і дівчатка. До нових зустрічей!